Усім привіт, друзі! Динамо ЛНЗ завершився матч чемпіонату України 1-1, друзі. Ось так ось, друзі, сенсація. ЛНЗ сьогодні справді здивував. Команда з Чернігівщини відібрала, з Черкас, перепрошую, з Черкас, відібрала очки у київського Динамо. 1-1, гол Андрія Ярмоленка на 15-й хвилині та гол Саліху на 40-й хвилині. Ось такі автори забитих м'ячів у нас були. Що ж, друзі, 1-1, давайте поговоримо детально про цей поєдинок, як це взагалі було. 4-2-3-1 у київського Динамо, Руслан Нещерет в воротах, Дячук, Попов, центральні захисники, Вівчаренко, Тимчик по флангам, Андрієвський, Бражко, центральні опорні півзахисники, Микола Шапаренко, центральний атакувальний півзахисник, Кабаєв, Ярмоленко по флангах, Владислав Ванат у нападі. 3-4-3 у ЛНЗ, Кучеренко в воротах, Ковальов, Моравський, Саліху, центральні захисники, Наренко, Бойко, Рибалка, Стасюк, центральні півзахисники, Бесала, центральний форвард, Яшарін, Наумець по флангах. Київське Динамо, друзі, з перших секунд взяло м'яч під контроль, кияни домінували і забили абсолютно справедливий гол на 15-й хвилині. Легендарний футболіст Андрій Ярмоленко забив з передачі Владислава Ваната. Владислав Ванат там непогано взагалі там зробив скидку. Ну, Андрій Ярмоленко, як же він вийшов, да, на побачення з воротарем ЛНЗ, як же Андрій Ярмоленко елегантно, я навіть би сказав, би, перекинув м'яча так парашутом. Красивий гол від легендарного українського футболіста Андрія Ярмоленка. 1-0 на користь київського Динамо. І здавалося, що все. Зараз Динамо і другий, і третій, і все. Але ні, ЛНЗ витримав натиск київського Динамо, протрималась команда з Черкас, заробила кутовий на останніх хвилинах і забила гол. Да, помилився Руслан Нещерет, він випустив м'яча з рук, таким чином дав можливість Саліху в порожні ворота занести м'яча до сітки. Да, є помилка в Руслана Нещерета, але всі ми люди, всі ми помиляємося, 1-1. Динамо домінувало, Динамо мало шанси забити другий гол, але своїми нагодами кияни не скористалися. А ЛНЗ в другому таймі грав доволі таки надійно в захисті, і взагалі в другому таймі найкращий момент у київського Динамо. Мені тільки згадується, напевно, момент Владислава Ваната вже на 92-й хвилині. А так моментів у київського Динамо, по суті, навіть гольових де й не було. В ЛНЗ були хороші контратаки. Ось для завершального пасу в цих контратак черкаській команді не вистачало. В цілому другий тайм був навіть плюс-мінус навіть рівний. Тут такого домінування, як, наприклад, в першому таймі у київського Динамо да й не було. Шовковський зробив всі заміни майже, але не допоміг вихід Віталія Буяльського. Тобто не допомогли навіть заміни київському Динамо. Таким чином, ЛНЗ робить і справжню казку, відібрала команда очки київського Динамо, і Динамо так по-справжньому, да, вони втрачали з Вересом, але там вони втратили на останніх хвилинах, а тут ЛНЗ, ну, браво, команда справді протрималася, і тут бравісімо. Звичайно, що команді з Черкас, але вболівальники київського Динамо, ви тільки не впадете в депресію, ви не засмучитесь. В будь-якому випадку вся боротьба ще попереду. Зараз кияни треті, відрив від першої Шахтаря, наприклад, складає 4 бали, і в принципі, да, зараз від Динамо вже по суті нічого не залежить, але все-таки чемпіонська гонка триває, і вона, звичайно, що не завершилася. Але все-таки, друзі, ця втрата очок, вона все-таки може, звичайно, що зіграти злий жарт з киянами. ЛНЗ залишається на 9-й позиції, 26 очок у команди з Черкас. Ось, вони беруть цю нічию. Ось, ну це фантастика, друзі. Справді фантастика. Ну, я ж кажу, друзі, вболівальники Динамо Київ, не засмучуйтесь. В будь-якому випадку. Чемпіонська гонка ще триває, і ще дуже багато матчів ще буде зіграно, ще 9 турів. Ще грати та грати, як говориться. Ось, тому, ну я ж, якщо не помиляюсь, то ще 9 да, турів, всього ж 30. Ось, тому грати та грати ще, мої любі друзі. Грати, грати, де не переграти, як говориться. Тому що буде дуже багато поєдинків, ось, і, звичайно, що чемпіонська гонка, вона буде тривати і надалі. А це матч київське Динамо проведе з Олександрією. Дуже важливий поєдинок на стадіоні Ніка. В Олександрії очікує на київське Динамо. ЛНЗ зіграє на виїзді з Вересом. Ось, виїзд в Рівне. А, ні, домашній матч для ЛНЗ буде. Вони будуть грати, я так розумію, в себе вдома. О, добре, наступний матч у ЛНЗ з Вересом, Динамо зіграє з Олександрією. Ось, ну і будемо дивитися, що там буде у нас далі. Ну, по матчу ще раз, Динамо домінувало в першому таймі. Кияни мало забивати, звичайно, що другий гол і ставити де-факто крапку. Вони цього не зробили, пропустили прикрий гол в кінцівці. Ну і таким чином втратили очки. Таке трапляється, футбол — це непредсказуємий вид спорту. І на відео я казав, да, я казав, що Динамо переможе, там, за рахунок, там, в 2-0, там, в 2 м'ячі. Да, я таке казав, але при чому я упомянув те, що легкої прогулянки для київського Динамо не буде. І я був правий, ЛНЗ і справді показала хороший футбол і відібрала очки у мега сильного Динамо Шовковського. Але все-таки чемпіонська гонка триває, вона не завершилася, але все-таки відрив складає 4 бали. А ось, але все-таки, друзі, я свої думки не зміню. Для мене все-таки матч Шахтаря та київського Динамо в травні це буде таким фіналом чемпіонської гонки.
Ось, Динамо Київ в другому таймі не вистачало ось останнього пасу, мені так здається. Ну, були підступи. Доходили кияни, а там Андрій Ярмоленко загострював, потім Віталій Буяльський, Шапаренко був активний. Але чогось все-таки бракувало київському Динамо. І оцей момент Владислав Ванат на 90 плюс 2 хвилині, коли Владислав пробивав з метрів так 13, вже обіграв захисників і пробивав, але воротар ЛНЗ прочитав удар, в руки забрав. Це найкращий був момент для киян, щоб вирвати бажані три очки. Але цього зробити не вдалося. Ну, в принципі, Динамо Київ в другому таймі мені не сподобалося. Все-таки перший тайм, я вважаю, у киян був набагато сильніший. Ось, не заслуга ЛНЗ в цьому також дуже велика. Ну, добре, друзі, ось таке відео в мене вийшло. Болівальників київського Динамо ви не засмучитеся, боротьба ще попереду. Болівальники ЛНЗ можуть тільки привітати з таким неймовірним результатом. Дивіться чемпіонат України. Це відео будемо завершити. Дякую всім за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.